Шановні депутати, щиро дякую, що прибули на тридцяту позачергову сесію сільської ради. І, як завжди, ми починаємо наше засідання із гімну України. Ще одне прохання вшанувати хвилиною мовчання тих, хто віддав життя за нашу незалежність. Дякую. Відповідно до розпорядження голови сільської ради від вісімнадцятого нуль дев'ятого за номером двадцять п'ять про скликання тридцятої позачергової сесії сільської ради восьмого демократичного скликання. Аби ми розуміли, чого так позачергова сесія і терміново. Тому що всі ми знаємо, скільки років автобусовий, який здійснює довіз дітей у Липовці. Десь нещодавно так само ми бачили, приїжджало телебачення, ай сі ті ві, десь на перепрошую, Суспільне. Значить, дійсно проблема із довозом дітей з особливими, як кажуть, освітніми потребами, але так само і взагалі довіз дітей автобусом, якому більше двадцять три роки, так, Василь Михайлович?
Так.
Дороги у нас не в найкращому стані і розуміємо, що той автобус більше їздити не може. Так само згадувалося Світлану Василівну, згадувалося депутатський корпус, тож хочемо саме перше подякувати їм за той розподіл, що дійсно Липовецький ліцей отримує новий автобус і дійсно ті діточки, які живуть більше шість, навіть сім кілометрів від навчального закладу, зможуть вчасно і, як кажуть, в належних умовах доїжджати до ліцею. Тож, для того, аби був виділений даний автобус, від нашої громади потрібне співфінансування у сумі десять відсотків від вартості автобуса. Тож, дані кошти ми просимо е, і хочемо, наприклад, забрати із резервного фонду, тому що е, інших коштів у нас не дуже є в нашому бюджеті. І через то, значить, внести зміни до сільського бюджету, головному розпоряднику коштів фінансового відділу Спаської сільської ради зменшити видаткову частину кошторису, а саме ка пе ка тридцять сім вісімнадцять сімсот сімдесят мінус триста сорок тисяч, установити профіцит загального фонду бюджету суму триста сорок тисяч гривень, напрямком використання якого визначити передачу коштів із загального фонду до бюджету розвитку і, відповідно, дефіцит спеціального фонду сільського бюджету, джерелом покриття якого визначити, надати субвенцію із спеціального фонду для обласного бюджету Івано-Франківської області, інші субвенції з місцевого бюджету. Е, КЕКО тридцять два двадцять, капітальний транспортний орган державного управління інших рівнів. Плюс триста сорок тисяч на співфінансування видатків на придбання шкільних автобусів. У кого ще які е, питання? Нема?
Можна?
Слухаю.
Микола Петрович правильно відзначив, що суспільне телебачення приїжджало, знімали кіноролик, який був висланий в Ютубі і гуляв, і були і коментарі, що автобус занедбаний і так далі. Хочу внести ясність. Автобус у нас потрапив в такому стані. Ми що могли робили? Ми обшивали його листовим металом, ми укріплювали раму, ми робили ходову, як могли, і так далі. І третій, поломка була велика, двічі була поломка двигуна ще до прибуття до нашої школи. Ми що могли, то робили, але я вважаю, що питання назріло. Він не лише морально і матеріально застарілий, але він становив небезпеку при підвозі учасників освітнього процесу до місця навчання. Тому е, я щиро вдячний, ще раз хочу подякувати і Світлані Васильівні Онищук, і Назару Івановичу Іваніву, які доклали максимум зусиль, щоб він був у нас. І хочу сказати також про те, що ми е, будемо дбати про те, щоб він був в хорошому стані і зберігався відповідно, дай Боже, на довгі роки. А Довів до вас цю інформацію, шановні депутати, щоб ви мали ясність і розуміли конкретно, що і за що ми голосуємо. Дякую, Микола Петрович.
Значить, пункт один три даного рішення внести зміни до видаткової частини спеціального фонду бюджету, охорона раціональне використання природних ресурсів мінус двадцять п'ять тисяч і передати дані кошти на забезпечення діяльності бібліотек, придбання обладнання, матеріалів довгострокового користування. Пункт один чотири. Розпоряднику коштів Суходільській гімназії Спаської сільської ради внести зміни до видаткової частини кошторису, надання загальної середньої освіти, значить заробітна плата забрати двадцять шість тисяч чотириста шістдесят один гривень, так само і з нарахувань на оплату праці забрати сім тисяч гривень е, і перевести все на КЕК двадцять два сімдесят п'ять, оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг, плюс тридцять три тисячі чотириста шістдесят одну гривню. Значить, забирають із заробітної плати для того, аби придбати дрова, для того, як кажуть, щоб діточкам було тепло у школі. Е, фінансовому відділу Галина Цюпа внести відповідні зміни у бюджетні призначення головних розпорядників коштів сільського бюджету з врахуванням їх пропозицій щодо розподілу за функціональною та економічними ознаками. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю Василь Андрейків. У кого які питання по, по даному рішенню? Значить, хто за таке рішення? Прошу голосувати.
Хочу наголосити, що сьогодні на засіданні присутні дванадцять депутатів, є кворум і приступаємо до голосування. Марків Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Лютак Роман Васильович.
За.
Максимів Степан Богданович.
За.
Симкулич Михайло Іванович.
За.
Казяк Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович.
За.
Горблянська Надія Іванівна. Андрейків Василь Михайлович.
За.
Дранчук Роман Ярославович.
За.
Магас Василь Михайлович.
За.
Магас Світлана Ярославівна.
Медвідь Микола Петрович за. Рішення прийнято. Ну що, всім щиро дякую. Як кажуть, гарного дня, най Бог береже, а діточки, як кажуть, здорові і в безпеці їздять на навчальний процес. Щиро всім дякую.